Вітаю, друзі, дев'ятнадцяте червня. Україною править нікчемність. Це не жарт, це не образа. Сьогодні працював зі своїми юристами, українськими адвокатами, європейськими, американськими, і вони, не змовляючись, прийшли до висновку, що указ Володимира Зеленського про застосування до мене персональних санкцій нікчемний. Виходить, Україною править нікчемність. Ми будемо оскаржувати не тільки незаконність цього указу про введення проти мене персональних санкцій, а й будемо домагатись визнання його судом нікчемним. Володимир Зеленський всіх своїх опонентів або під санкції, або під санкції, потім, потім кримінальна справа. Думаю, і проти мене щось вигадують. Але поки що в них на порядку дня Петро Порошенко, п'ятий президент України. За моєю інформацією, вже незабаром нові підозри, санкції, арешт, СІЗО, сусідні апартаменти з Бенічкою, ну, з Ігорем Валерійовичем Коломойським. Сьогодні Коломойський хотів приєднатись до оскарження Порошенком санкцій. Він був проти. Але, схоже, зелені_гниди Порошенка відправлять все рівно до Коломойського, в СІЗО Ес Бе У. Я далеко не прихильник Порошенка, але те, що йому вміняють, ну просто не налазить на голову. Йому вміняють, що він перед виборами дев'ятнадцятого року для, для передвиборчої кампанії отримав з Москви там велику суму, чи то три-чотири, чи то навіть більше мільйонів європейських грошей, євро. Насправді докази. Ну, всі скажуть, а де докази? Будете сміятись. Доказ – це запис відеокамери з закритої зони Шереметьєво, де торби носять, ну і бабло і так далі. Доказ – це допитаний в СІЗО там один із людей, які їх нібито доставляв. По версії слідства, бабки привезли в адміністрацію президента, ну, нинішній офіс президента, на Банкову. От розірвіть мене, не повірю, щоб Порошенко на Банкову везли гроші.
Він хто угодно, але точно не чокнутий, не ідіот. Бабки йому б або в Козин додому везли, або на офіс там десь, на п'ятий елемент, на е, е, Ленінську кузню на завод, на Карла Маркса фабрику. Та куди завгодно, ну не в офіс, ну він же не йолоп. А вони нам це втюхують, постійно втюхують, що він от привезли бабки, завезли все. Шита фігня білими нитками. Але Порошенко опонент, вважає Зеленський, а тому туди його. В той же час з країни тікає міністр єдності. Тої єдності, про яку каже там Порошенко виступає, єдність, єдність. Зеленський також каже, єдність, єдність. А міністр його, мін'єдовець Олексій Чернишов, міністр єдності, який відповідає за повернення з-за кордону українців, втік. Я два дні про це розповів. Ткать сьогодні там утік, утік. Та я два дні тому написав, що втік, і розповів в своєму блогі. Ну, то таке. Інше цікаво. А хто ж заганяє Чернишова? І хто він? Чернишов Олексій. Очолював Мінрегіонбуд, потім очолював Нафтогаз, потім очолював, очолює, точніше, Мін'єд. Так от, Олексій Чернишов, клікуха Нос, у нього кличка, і у нього шнобель такий. Е, людина Тимура Міндіча. Це він його привів, він те саме, він його там водив, він там заводив в міністерське крісло, він супроводжував, бабло з ним рубав. А в Міндіча зараз неприємності по фортифікаційним спорудам, по родичу, по Харківобленерго. Ну, думаю, буде більше. І хто ж це гоне Міндіча і його носатого міньйона Чернишова? Алла Борисовна, рука майстра. Просто. Андрій Борисович Єрмак бореться з конкуренцією за доступ до вуха Зеленського.
Вони, Чернишов і Міндіч, альтернативну інформацію Зеленському в вухо заносили. А Андрій Борисович проти. І ми спостерігаємо цей жаба-гадюкін. Чесно, моя точка зору і моя позиція по цьому питанню. Я вболіваю за дві сторони. Я хочу, щоб жаби затрахали гадюк, а гадюки затрахали чи зажалили жаб. Щоб вони зжерли один одного, ці всі зелені_гниди, які довели нашу країну до цієї страшної межі, на якій ми знаходимося, коли ріки крові, вагони тіл загиблих з Росії повертають, від яких Зеленський відмовляється, коли все оце навколо відбувається. Ну і вишенька на торті. Тут Арестович сказав, що на осінь знизять мобілізаційний вік і проведуть жіночу мобілізацію. Ви знаєте, вірити Арестовичу – це себе наїпать. Але, якби ж один Арестович, а то ж говорящі голови Банкової прогрівають атмосферу. Берлінська, це яка наводчиця по Чернігову, і подібні суб'єкти в ефірі проговорюють необхідність зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти і необхідність проведення жіночої мобілізації хоча б на тилові роботи. Якщо це відбудеться, що буде? Ну, зрозуміло, загребуть всіх і відправлять на утилізацію ці вояки в треніках молодь віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. І мобілізують жіночок, щоб на них працювали. От вам мобілізація по зеленому. А я скажу ще одну історію. Вона дуже важлива, зверніть увагу. Я не вірю, що одночасно буде зниження мобілізаційного віку, мобілізація жінок, вони розтягнуть це в часі, вони будуть розповідати, що це західні партнери, і тільки це врятує державу і націю, не мир, не мирні переговори, не, не розмова з Трампом, а саме от жіноча мобілізація і пониження мобілізаційного віку.
Дивлюся я на оцю всю череду оцих зашкварів і розумію, Україною керує нікчемність. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.